У першій частині про Відень ми встигли познайомитись з творчістю художника Хундертвассера, побачити найгарніші музеї та палаци, побувати на ярмарці при ратуші, також спробувати шніцель та віденські сосиски і відвідати, звичайно, найгарнішу віденську оперу. У цій частині ми продовжуємо насолоджуватися архітектурою та різдвяною атмосферою Відня. Усім привіт з найархітектурнішого міста Європи Відня. Ми знаходимося на Штефансплац і позаду мене собор Святого Стефана. Його дах виконаний з двохсот тридцяти тисяч різнокольорових черепиць. Вони викладені у різні візерунки. І з південного боку знаходяться герби Австрійської імперії та Відня, а також орел, який є символом Габсбургів. Після Другої світової війни дах був зруйнований, і потім його відновлено. Зараз він є символом відродження та витримки Відня. У Відні дуже багато двориків, про деякі з них навіть місцеві не знають. Один з таких розташований за адресою Блютгасе три у старовинному районі неподалік від собору Святого Стефана. Цей дворик є чудовим прикладом архітектури сімнадцятого століття. Також неподалік знаходиться будинок Моцарта. За словами істориків, саме тут він провів найщасливіші роки свого життя. Неподалік знаходиться анкерний годинник, до якого треба завітати рівно о дванадцятій годині. Анкерний годинник довжиною десять метрів з'явився у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Він є своєрідним містком, який з'єднує дві страхові компанії під назвою «Анкер». Фігури, які виїжджають, е, під музику кожної епохи, зроблені з міді. Поруч з годинником є опис кожної з фігур і до якого століття вона відноситься.
Біля метро Шведенплац знаходиться цікавий магазинчик кафе, де можна купити каву або какао у вафельних стаканчиках. Треба сюди завернути і піднятися вгору по сходам, он туди. Фенстер кафе називається. Тут навіть написано, що це найдорожча кава у Відні. Вона коштує дванадцять євро, а також тут написано, що можна залишити чайові. Я особисто каву не люблю, тому замовила какао. Воно, звичайно, смачне, але стільки не коштує. Поговоримо трошки про транспорт і як же пересуватися містом.
Метро має позначку У, U-Bahn.
Щоб купити квитки на громадський транспорт, нам потрібен такий от автомат. Тут можна собі купити разову поїздку. Виберемо англійську мову. До речі, крім англійської, тут можна вибрати і російську. Українську я тут не бачу, але виберемо російську, щоб було для нас простіше. Е, є одна поїздка, яка коштує два сорок. Але ми будемо сьогодні купляти е, проїзний на декілька днів. І на двадцять чотири години, сорок вісім і сімдесят два. Ми візьмемо на сорок вісім годин. Він коштує чотирнадцять десять. Якщо взяти на двадцять чотири, вісім євро. Ми беремо на сорок вісім, мені потрібно два. І далі оплачуємо. Такий квиточок нам перед входом в метро треба валідувати, оскільки він на два дні, ми валідуємо тільки один раз. От у нас валідатор. І все, прокомпостовано. Можна заходити всередину. Сьогодні ми прибули у найвіддаленішу точку Відня. Це місце, яке дуже туристи часто відвідують, на станцію метро під назвою Шёнбрунн. Палац Шенбрунн є найяскравішою пам'яткою архітектури австрійського барокко. Це колишня резиденція імператорської королівської династії Габсбургів. Вхід на територію парку є безкоштовним. Ми, до речі, встигли застати тут ярмарок ще.
Тут є невелика ковзанка для діток, а також можна зіграти у традиційну баварсько-австрійську гру «Айшток». Гравці кидають спеціальні айштоки по льоду, намагаючись наблизити їх до певної мішені або вибити суперника. Також є розваги як і для дітей, так і для дорослих.
Так виглядає бренді у вафельному стаканчику за три євро.
Є великий вибір пуншів, як безалкогольних, так і алкогольних.
Ми взяли два пунші і картопельку. Картопля коштувала дев'ять євро, пунші по шість і по чотири. І треба теж розуміти, що вони беруть е, залог за кружечку, потім, коли віддаєш, вони тобі повертають. Парк Шенбрунн охоплює територію близько ста шістдесяти гектарів. Він був закладений у французькому стилі з ідеально симетричними алеями, квітниками і фонтанами. Також на території парку знаходиться найстаріший у світі зоопарк і пальмова оранжерея, яка є найбільшою у Європі. Ми приїхали у Відень в зимовий період, тому тут вже немає, на жаль, квітів. Але влітку, якщо ви будете сюди приїжджати, тут безмежно гарно, величезний парк, сад, і отут все це зелене засаджено квітами по всій території перед самим палацом. Головний фонтан, а поруч знаходиться вхід в зоопарк.
Ця архітектурна композиція відображає моду того часу на штучні руїни, які додавали романтичного настрою паркам і садам. Руїни складаються з фрагментів колон, арок та статуй, що імітують залишки давньоримських споруд. Цей елемент парку символізує велич та падіння Римської імперії, нагадуючи про минущість людських досягнень. Також у парку знаходиться фонтан-обеліск, який був зведений ще у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Обеліск прикрашений ієрогліфами та скульптурами, що символізують могутність і стабільність імператорської влади. Тепер пропоную завітати усередину палацу та відвідати державні апартаменти. Це серія розкішних і історично важливих кімнат, які використовувалися імператорською родиною для офіційних функцій та державних справ. Ці апартаменти, розташовані в самому серці палацу Шенбрунн, є відображенням пишноти та елегантності монархії Габсбургів. Квитки сюди коштували двадцять два євро з людини. Посилання на сторінку, де можна купити квиточки, залишу під відео.
Палац налічує тисяча чотириста сорок одну кімнату, однак для відвідувачів відкрито приблизно сорок кімнат. Інтер'єр палацу зроблений у стилі рококо з великою кількістю позолоти, фресок та мармуру.
Основне призначення цих апартаментів полягало в тому, щоб приймати формальні заходи, зустрічі та прийоми з високопосадовими гостями, амбасадорами та іншими визначними особами. Зеркальна зала була місцем для танців та музичних вечорів, адже її простір дозволяв організувати великі бали за участю багатьох гостей. У зеркальній залі знаходяться величезні дзеркала, які прикрашають її стіни, створюючи ефект простору та світла. Серед кімнат можна побачити імператорські приватні покої, урочисті зали та салони для офіційних аудієнцій. Картини в державних апартаментах Шёнбрунна – це не тільки художні твори, але й важливі історичні документи, що розповідають про життя двору та культурну атмосферу в епоху Габсбургів. Одним із найважливіших картин у палаці є портрети членів імператорської родини. Також у палаці є картини, що ілюструють сцени життя двору, такі як полювання, танці, бали та інші елементи повсякденного життя імператорської родини.
Найкрасивішою частиною парку палацу є пальмовий будинок. Тут вирощуються різноманітні тропічні і субтропічні рослини, серед яких пальми, кактуси, орхідеї, а також рідкісні квіти та дерева. Він розділений на кілька зон, що відповідають різним кліматичним умовам: зони для тропічних, субтропічних рослин і сукулентів. При вході розташована субтропічна зона. В цій частині оранжереї підтримується м'якіший клімат для рослин, що походять з тепліших, але не тропічних регіонів. Сюди входять цитрусові, лаврові та оливкові дерева, а також інші рослини, які можуть витримати більш помірні умови. Також тут вирощують пуансетії, що часто асоціюються з різдвяними святами завдяки своїм яскравим червоним листям, які нагадують квіти. Вони походять з Мексики, тому субтропічна зона є ідеальним місцем для їх вирощування. У тропічній зоні вирощуються рослини, що потребують високої температури і вологості, властивої тропічним лісам. Тут можна побачити різноманітні пальми, екзотичні квіти, ліани та інші тропічні рослини. Це найкраще місце для тих, хто хоче відчути атмосферу тропіків, оскільки температура тут підтримується постійно теплою, а вологість на високому рівні. У останній зоні знаходяться рослини, які потребують холодних умов для росту.
Холодом таким повіяло.
Це, зокрема, деякі види хвойних дерев, а також квіти, такі як різні види орхідеїв, а також рослини, які мають рожеве забарвлення. Наприклад, деякі види рододендронів, азалій, камелій або інших квітучих чагарників. Також за окрему плату можна відвідати пустельний будинок, де знаходяться різні види кактусів, алої та інших сукулентів. Ця зона присвячена вирощуванню рослин, що походять з пустельних і посушливих регіонів світу.
Звичайно, що не можна було приїхати у Відень і не завітати у парк атракціонів Пратер. До речі, в Пратері тут проходить останній ярмарок в цьому році. Він триває до шостого січня.
Ярмарок є чудовою зимовою подією, яка традиційно проходить на знаменитій площі в Пратері.
Цей ярмарок проходить у зимовий період і має особливу атмосферу, поєднуючи святкову красу та розвагу для всієї родини. На ярмарку є безліч кіосків з традиційними австрійськими сувенірами, гарячими напоями та смачними стравами і випічкою. Окрім ярмарку, тут розташовуються різноманітні розваги – від класичних каруселей до екстремальних атракціонів. Парк працює цілий рік. У Пратері є багато традиційних атракціонів для дітей і дорослих, таких як різноманітні каруселі, гойдалки і американські гірки.
Позаду мене ланцюгова карусель, е, яка підіймається на висоту і розкручується. В минулому році я на ній каталась. Такі страшнуваті відчуття, але класно.
Ця ланцюгова карусель підіймає відвідувачів на висоту сто сімнадцять метрів і розвиває швидкість до шістдесяти кілометрів за годину. Цей атракціон не для слабкодухих, оскільки під час польоту відчувається вітер, висота і легке відчуття невагомості. Квиток коштує десять євро. Мама, на жаль, відмовилася піти на цей атракціон, і ми пішли на менш страшний, де можна навіть з дітками. Це найвідоміший атракціон у Пратері – колесо огляду. Воно є символом Відня. Квиточок коштує чотирнадцять євро. Це колесо було побудовано ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році і має висоту шістдесят п'ять метрів. На той час воно було найбільшим у світі. Колесо обертається дуже повільно, близько двох і семи кілометрів за годину, тому поїздка триває приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин, що вистачає, щоб роздивитися усе місто.
Спочатку колесо налічувало тридцять кабінок, але після війни залишилося всього п'ятнадцять. Деякі кабінки можна орендувати для романтичної вечері або святкових подій. З кабін колеса відкривається захоплюючий вид на Відень, Дунай та навколишні райони. А також можна побачити сам парк атракціонів з висоти. На основній площі Пратеру знаходиться дуже цікавий ресторан, у який раджу завітати. Ми знаходимося у ресторані Roller Coaster. Тут уся їжа подається на таких американських гірках. Вони з'їжджають по цим атракціонам і потім забираєш його на стол собі. Е, також цікаво, якщо написати коментар у Гуглі, можна отримати е, у подарунок іграшку. Отаку от іграшку йо-йо. Дуже цікаве атмосферне місце. Тут навіть з днем народження вітають дуже атмосферно.
У ресторані офіціанти тільки приймають замовлення і видають рахунок. Самі ж замовлення доставляються такими роботами прямо до столу по спеціальних металевих рейках, які нагадують американські гірки. Кожне замовлення рухається вниз по петлях, спіралях та ухилах, поки не потрапить до відвідувача.
Ми замовили такий ролеркостер бургер. Він подається з картоплею фрі і салатик Цезар. Це нам обійшлось тридцять три євро. Усім дякую за перегляд відео. Вже час вирушати додому, тому до наступних подорожей. Всім па-па!